Від чого зеркало? По-любому від цього, від Порша. Від Альфа Ромео.
Альфа-Ромео,
Нам принесли таку замальовку, але з таким он звіром. Як ви скажете, що з ним робити? Треба, мабуть, випустити. Давай, лети. Живи. І не хоче вилазити. О, все, полетів. Але молодець, старався. Щось трошки нерозборчиво тут написав, але респект і уважуха. Він подивиться, приходить, можна буде його покатати. Саме головне, що молодь старається і щось робить для того. Всі хочуть залізти подивитись. <laughs> Ні, ну таким малим глядачам ми дозволяємо, звичайно. Собі треба таку шапку взяти. <laughs> Від чого зеркало? По-любому від цього, від Порша. Від Альфа Ромео.
Альфа-Ромео,
<laughs>
Подожди, Сань, надо. Ты потом вырежешь, да? Я не вырезаю одним дублем, как обычно.